Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Чи знаєте ви, чому лужний ґрунт вважається не надто вдалим для посадки садових рослин? Та чи існують рослини, які нормально почуваються в такому середовищі? В нашому сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, як використати лужний ґрунт таким чином, щоб отримати лише переваги. Лужність визначається показником pH. Чим вище pH, тим більше лужність. Переважна більшість садових культур добре зростає в середовищі з нейтральним pH, близько семи. Для вимірювання цього показника використовують спеціальні індикатори, але і без них можна зорієнтуватись. Кислий ґрунт ви знайдете в хвойних лісах, на затемнених ділянках, вкритих мохом, нейтральний переважно в садах і на городах. Лужний, хоч зустрічається не так часто, приносять господарям немало турбот. Цей ґрунт перенасичений карбонатом кальцію, тобто крейдяними відкладеннями. Він твердий, не пристосований для життя корисних мікроорганізмів, не має здатності живити кореневу систему рослин, в ньому не може циркулювати повітря і порушений процес поглинання і випарювання вологи. Задля того, щоб покращити стан лужного ґрунту, його треба підкислити. Це досягається за допомогою сечовини, хвойного опаду, верхового торфу, свіжого гною. Ефективним засобом є регулярний посів сидератів, які у вегетативний період витягують частину сполук карбонату кальцію на себе, а після запахування в землю спонукають діяльність мікроорганізмів, завдяки чому ґрунт розпушується і стає більш поживним. Процеси підкислення лужного ґрунту займають багато часу, праці, іноді коштів. Тому, якщо володар такої ділянки не хоче або не може присвячувати їй своїх зусиль, є інший вихід – посадити ті рослини, які люблять лужне середовище. Найпростіший варіант – зробити прекрасну квітучу клумбу. Дуже багато квітів перебралися до наших квітників саме з таких лужних ґрунтів. Це нічні фіалки, обрієта, камніломка, очітки, дельфініум, лаванда, айстри, хризантеми, мальва, астільба, клематіс, гіпсофіла, морозник, гвоздика, дзвоники. Крім клумби, ділянку можна прикрасити декоративними рослинами поодинці або в групах. Оберіть спірею, глід, барбарис, гібіскус, церцис, бузок, форзицію, вейгелу, самшит, він же букс. Якщо бажаєте посадити городи, зверніть увагу на овочі, які люблять лужне середовище. Це кукурудза, горох, капуста, огірки, кабак, буряк, фасоль, пастернак. Для саду в даному випадку підійдуть горобина, тис, калина, смородина, ялівець, біла декоративна або японська слива.
Якщо маєте що додати до наших порад, пишіть про це в коментарі. Це буде корисним не тільки всім, хто його прочитає. У випадку отримання коментарем найбільшої кількості вподобайок, його автор стане отримувачем ста бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і чекайте наступної цікавезної зустрічі. Пока-пока!